Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me. In the Phantom off that.
У власній штрафній зоні, власних володіннях. Отже, пенальті від Альфи забито. Забито шестиметровий Артемом Зуєвим. На другій хвилині після реалізованого шестиметрового. Бабич проходить Баширова, Ростислав Бабич. З удару із правої. Конкуренти і в цілому турнірна дистанція. Так, зараз ми дивимося на момент із ще одним порушенням правил у походу першого тайму. Вже п'ятірка Альфи збиває виконуватиме штрафний номер 7 стану харків'ян. Мосейчук низом котить Хлобистін, підставляє ліву ногу. М'яч влучає Євген. Отже, перед одним із минулих порушень правил розпочинали ми думку стосовно того, що, напевно, на м'яч у Альфи і гра продовжується. Коваль. Коваль вже на себе двох, їх проскочив, віддав Баширов. Одержав один дотик він. Відгукнувся партнер, друзі. Гол Альфа. Альфа подвоїть свою перевагу рівно за 5 хвилин до перерви. 2-0. На користь команди Ярослава Коваля. Класний підхід від номінальних гостей. Ярослав Коваль. І знаходить же він. Через розіграш. Коваль прокидає м'яча повз Абдурахімова. Вихід на стража. І в ближній запускає. Ярослав Коваль. 3-0, 17-та хвилина. Альфа Харків. Ярослав Коваль. Услід за асистом проводить взяття воріт. Провели Василь Тучков, власне, із асисту Коваля. Ну і також Артем Зуєв ще на другій хвилині, реалізувавши пенальті. Зараз Вихарсюк проходить розіграш на Коваля. Зуєв. Зуєв! Удар із правої, голкіпер Маренич. Ненка виконав аут. Мосейчук. Низом Кирпенко.
Поперечно Мосейчук влучає. Мороз повернув. Номер 7. Мосейчук доставляє Антону Хлобистіну. Кирпенко в штрафній зоні. Голкіпер все контролює. Так, друзі, продовжується гра. Прохоплює переведення Зуєв і Зуєв забиває у порожні ворота. З власної половини 13 номер Альфи. Від нього дубль. Ми маємо Крючка. Грає на Кирпенка в один дотик той. І м'яч доходить. Удар від Мосейчука на місці Домонтович. Ще удар уже від Ясененко. Бабич. Ростислав прострілює. Удар гол влітає м'яч у ворота від стійки. М'яч летить у ворота. І команда Харків відіграє наразі одне взяття воріт у Альфи 1-4. Максим Крючка поцілив. 1-4 рахунок. На 32-й хвилині відзначається Максим Крючка. Тив Артема Ясененка дограватиме цей поєдинок. Тучков. Знову буде жовте світло. Жовта для Романа Мосейчука зі стану харків'ян. Зі штрафного. Роу зіграє через Мосейчука, той в центр віддає. Тут виборює м'яча Василь Тучков і закотить м'яча у ворота. Десятка Альфи. Ще раз по ходу цього поєдинку. Крючка. Мосейчук. Хлобистін з лівої. Ні, не дотягнувся вже голкіпер. Тут не при справах Микола Домонтович. Харків'яни вдруге відзначаються. 39-та хвилина, Антон Хлобистін. Услід за Крючкою він відзначається. У стані команди Харків. Коваль.